Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Поки повінь продовжує вражати північний схід Іспанії, ніяк не вщухає скандал навколо мадридського Реала, який, нагадаю, бойкотував церемонію вручення золотого м'яча у Парижі. Андрій Лунін готується до протистояння із Міланом в рамках ЛЧ і начебто потрапляє на олівці скаутів Порту. І от ми плавно підходимо до справ мадридського клубу суперзіркового, якому, нагадаю, не вдалося провести черговий поєдинок Ла Ліги через стихійне лихо, ту саме повінь Дана, яке вразило північний схід Іспанії. Наслідок, нагадаю, проливних дощів та повеней, кількість загиблих уже налічується більше 210 осіб. Це станом от зараз на запис було 211. І вже на допомогу влада відправила 5 тисяч військових і 5 тисяч поліцейських, щоб впоратися із негодою. А от матч Реал Валенсії, відповідно, скасували і начебто була така інформація, що він відбудеться у травні. І на фоні цього продовжуються бурхливі дебати навколо церемонії вручення золотого м'яча. Футбольний світ при цьому розбився на два табори. Одні підтримують Вінісіуса Жуніора, який зайняв друге місце у голосуванні. І от зараз виведу світлину, наприклад, у Лондоні з'явився цікавий плакат від бразильського журналу «Плакар», на якому написано, чи грає Вінні молодший у теніс, натякаючи на тих людей, які брали участь у голосуванні за звання найкращого гравця попереднього сезону. І натякають на те, що Родрі не заслуговував на те, аби прибрати до своїх рук нагороду. І є інший табір, який відверто засуджує мадридський Реал, який вирішив за кілька годин скасувати свій візит до Парижа на церемонію вручення золотого м'яча. І, до прикладу, вийшов такий цікавий персонаж в інфополе, партнер Артема Довбика по італійській Ромі Мац Хуммельс, і взагалі порівняв фанатів Реала і сам королівський клуб із прихильниками Дональда Трампа, попереднього президента Сполучених Штатів Америки, які, в принципі, як і сам Біловолоска, не люблять визнавати результати виборів, якщо вони програють. От точно знаю, що не вщухають чутки і обговорення цього бойкоту з боку Вінні, з боку Анчелотті і з боку, в принципі, всіх представників мадридського Реала. І пишуть наступне, що показує цей клуб негідний приклад, зважаючи на свій королівський статус не лише в Іспанії, але й на європейському континенті.
Ну, дивися, це був справжній шок для керівництва Реала, для футболістів тієї команди, тому що на гала-церемонію вручення золотого м'яча повинна була відправитись делегація із 50 людей Бланкос, тобто вже був готовий літак, і фактично усе було скасовано вранці того ж таки дня, у день вручення золотого м'яча. Чому вони вирішили все ж таки не летіти? Тому що дізналися, що виграє Родрі. Але найцікавіше, як вони дізналися. Виявилося, що Деякі люди з керівництва Реала звернулися до Манчестер Сіті, чи вони нічого не знають про можливого переможця, тому що за тиждень до вручення нагороди в Реалі почали підозрювати щось для них лихе. Оскільки за 2 місяці чимало іспанських журналістів, авторитетних журналістів, таких, зокрема, як Фелікс Діас, якого називають прес-аташе Флорентіно Переса, з усією своєю авторитетністю та повідомляли, що Вінісіус точно отримає золотий м'яч, і тут вже будь-якої інтриги немає. Зрештою, вийшла у нас дещо безпрецедентна історія, тому що в останні, мабуть, 10 років, приблизно за 2 місяці, ми вже і десь і знали, хто отримує золотий м'яч. Це все регулярно зливалося в пресу. Вже журналісти пронюхували, до кого приїжджала знімальна група від France Football, щоб записати ось це традиційне інтерв'ю, зняти такий маленький фільм. І виявилося, що до Вінісіуса <laughs> цього разу з такою метою ніхто не приїжджав. У Реалі тривалий час думали, що, можливо, щось змінилося, тому що France Football запевняли, вони робитимуть усе, щоб в пресі заздалегідь не знали переможця, тому що це мертва інтрига, фактично всі вже приїжджають, розуміючи свою роль. В Манчестер Сіті, виявляється, Флорентіну Пересу сказали прямо в той же день, що виграє Родрі, що вони вже це знають. Обурення було шалене в Реалі, як у самого Вінісіуса, тому що він замовив вечірку у Парижі на 20 людей, так і в президента. В президента, який вважає, що це десь помста за Суперлігу. Ось це його аргумент головний, чому не виграв саме бразилець Родрі. Що Реал не відмовляється від цього турніру і, зрештою, були чутки, що вони, можливо, спробують таки його запустити у 2025 чи 2026 роках. Реал вважає, що їх обікрали і що Вінісіус з перемогою у Лізі чемпіонів та у Ла Лізі був головним претендентом на золотий м'яч, а не Родрі. Дивися, в Реалі, звісно ж, усі намагалися роздути з цього величезний скандал, їх зрозуміти можна, оскільки, повторюся, за 2 місяці до того всі говорили, що виграє саме бразилець, і це був шок. Але якщо ми, для прикладу, переглянемо опитування від того ж таки видання «Марка», яке переважно читають в більшості, прихильники саме мадридського Реала, то там зовсім не все так однозначно. От, наприклад, 61% респондентів видання «Марка» вважає, що Родрі заслужено отримав золотий м'яч. Ще 68% вважає, що Реал вчинив неправильно, не поїхавши на церемонію нагородження, тому що це реально неповага до цієї премії, і тому що настільки великий клуб, як Мадрид, не може поводитися як розлючена та роздратована дитина, якій відібрали її улюблену цяцьку. Та? Ну і ще 38% вважають, що Вінісіуса сезон був гіршим, ніж у Родрі, і що бразильця десь поховала національна збірна, тому що вони вилетіли у Копа Америка на стадії чвертьфіналу від Уругваю. Він провів дуже сумний турнір, і загалом, коли ми говоримо про Вінісіуса в контексті збірної Бразилії, то це дві великі різниці, як люблять говорити в Одесі. Та? Вінісіуса, ось навіть президент Бразилії одіозний нещодавно говорив, що таких футболістів, як Вінісіус, чи Родріго, чи інших, які виступають там за кордоном, взагалі не варто викликати в національну збірну, тому що вони не викладаються начебто на 100% і потрібно робити ставку на тих, хто грає у національному чемпіонаті. Дивися, і тут ще багато хто говорить про імідж Вінісіуса, що це, мовляв,
Ну, власне, перепрошую, я тебе перебиваю, один із критеріїв, один із трьох критеріїв визначення найкращого футболіста і майбутнього володаря золотого м'яча йдеться про фейр-плей. І у цьому компоненті точно Вінісіус Жуніор, бразилець, програє найкращому гравцю крайнього Євро. Йдеться про Родрі, опорника Манчестер Сіті. І досить влучно, як на мене, підколов після того, як отримав нагороду Родрі, виступаючи зі сцени у Паризькому театрі, іспанець сказав наступне, що я вчу своїх дітей, що можна нормально поводитися, бути нормальною людиною і при цьому досягти успіху.
Вінісіуса, перепрошую, жахливий імідж, жахлива репутація в Іспанії. Його недолюблюють навіть фанати Реала. Зокрема, у мене там є чимало знайомих в Мадриді, які говорять, що його часом просто неможливо терпіти. Та? Він навіть їх дратує на футбольному полі, коли ось через ті постійні суперечки з фанатами, з суддями і так далі. Ось Вінісіус зараз себе намагає виставити таким борцем проти расизму. І зрештою його оточення начебто у коментарі Reuters зазначало, що УЄФА, Франс Футболу, що їм не подобаються люди, які борються з системою, там навіть такі пафосні фрази звучали і так далі. Але вони якось вперто закривають очі на те, як він поводиться, зокрема, на полі. І ось ти вже говорив про фейр-плей. Ми можемо згадати матчі, наприклад, проти Баварії, як він там огидно поводився з тим же Кіміхом, який просто намагався віддати йому м'яч, коли Реал повинен був кидати, а от Вінісіус там кривлявся, цей м'яч викидав зі своїх рук.
Вінісіус vs Кімміх.
Це все враховується. І коли, наприклад, Месі отримував золоті м'ячі, то теж так, знаєш, за кулісами говорили, що Франс футбол, УЄФА, ФІФА потрібен ось такий хороший хлопець, який би подавав приклад ще й там дітям, які займаються футболом. А Вінісіус далеко не та людина, якби ми цього не хотіли. І ось ті журналісти, які голосували за золотий м'яч, вони теж відверто говорили про ці всі речі, що він нестерпний. Так, з одного боку, але з іншого все ж таки потрібно їм насамперед враховувати те, що вони роблять футболісти в контексті своєї гри. Вінісіуса минулий сезон був хороший, він був визначальним у Лізі чемпіонів, зокрема у півфіналі з Баварією, коли він оформив дубль, він забивав у фіналі. Хоча переможний гол, це м'яч Карвахаля, який теж заслуговував золотий м'яч. Чомусь в Реалі не говорять про Карвахаля, не відстоюють його кандидатуру, а це капітан, це людина, яка виграла ще Євро 2024, як і Родрі. Тобто в Карвахаля є Євро, є перемога у Лізі чемпіонів. Але всі захищають саме Вінісіуса, бо вважають, що до нього упереджено ставляться. Але, як я вже сказав, на це теж є об'єктивні причини. І в контексті Родрі, я би ще буквально кілька слів на його захист додав. Ось багато років теж всі скаржилися, що, мовляв, ігнорують півзахисників, що повинен був виграти Хаві, повинен був виграти Ін'єста. Ось зараз, як влучно зазначив сам Родрі на церемонії вручення золотого м'яча, це десь данина, шана ще й цим футболістам, які цієї нагороди не виграли. Родрі, якого ще в Вільяреалі, там, де він формувався як футболіст, його називали новим Бускетсом, але мені здається, що це все ж таки такий апгрейд десь версії Бускетса, що Родрі – це людина, яка ще й значно ефективніша в останній третині, і Гвардіола ще й зміг розкрити його атакувальний потенціал значно сильніше, він почав багато забивати, і я ось...
Не лише забивати, якщо зглянути на статистику асистів, то протягом сезону, за який він отримав золотого м'яча, в нього на балансі більше результативних передач, ніж Віні Жуніора.
Та, і в Іспанії теж навіть фанати Реала там у пабліках писали, що найкращий сезон Вінісіуса – це найгірший сезон Месі, для прикладу, у кар'єрі. Це не означає, що цей сезон був провальний, та, бо в нього 24 плюс 11, 24 голи, 11 асистів, начебто непогані цифри, як для Вінгера. У Родрі я дивився 9 плюс 14. Теж класні цифри, але ми говоримо про рік національних збірних, і це теж потрібно враховувати. Багато хто раніше скаржився, що у роки чемпіонатів світу чи чемпіонатів Європи золоті м'ячі отримували Месі чи Роналдо, які нічого не вигравали. Та? Зокрема, тут йдеться про 2010, 2012 чи ось той рік, коли отримав Роналдо, здається, а не один з гравців там збірної Німеччини чи Баварії, коли би, наприклад, було резонно віддати нагороду, я не знаю, Нойеру. Та? Зараз перемагає Родрі, і, знаєш, в багатьох вже, знову ж таки, бачимо роздратування, що, можливо, десь переоцінюють роль цього гравця, але я не погоджуюся. Це була визначальна людина як для Манчестер Сіті, так і для збірної Іспанії на Євро 2024. Це була ще й людина, яка виконувала роль вожака-лідера у роздягальні. Це теж говорили після церемонії вручення золотого м'яча. Ну і загалом його ось образ такого хлопця, який не сидить у соціальних мережах, якому байдуже на те, що відбувається на просторах інтернету, він теж десь зіграв свою роль в порівнянні з тим же Вінісіусом.
Ну і, до речі, от цим захоплюється також наставник Манчестер Сіті, співвітчизник Родрі Пеп Гвардіола, і стверджує, що саме так має виглядати опорний півзахисник. І, як бачимо, точно він впливає на гру Манчестер Сіті, які в крайньому турі англійської прем'єр-ліги поступилися, нагадаю, сенсаційно Борнмуту із рахунком 1-2 Борнмуту Іллі Забарного. І відверто по грі вишеньки переграли Ман-Сіті, переглядав цей поєдинок, і міг бути рахунок і 3-0, і там просто шалений рекорд. Вперше за 32 поєдинки в рамках АПЛ команда програла. І, до речі, щодо соцмереж, з'явилася інформація кілька днів після вручення золотого м'яча хавбеку, опорному хавбеку мадридського, перепрошую, Манчестер Сіті. І от фанати Реала масово атакували акаунти Родріго де Поля, Родріго Бетанкура та співачки Олівії Родріго після перемоги Родрі на церемонії золотого м'яча і звинувачували ось цих трьох персонажів, що в них грабіжники та негідні нагороди. І нагадаю, що при цьому Родрі не має профілю у жодній із популярних соцмереж.
Я ще, Юра, тільки коротенько додам, що Вінісіус ось зараз, коли він не виграв золотий м'яч, його оточення вже починають нагнітати що це, мовляв, неповага, і вони взагалі можуть покинути Європу. І зараз вони, знову ж таки, намагаються маніпулювати пропозицією від Саудівської Аравії, яка була минулого літа на 350 мільйонів євро. Це там взагалі найдорожчий контракт в історії спорту. І вони реально погрожують втечею в Саудівську Аравію, якщо ось буде схоже ставлення до Вінісіуса і надалі, якщо його оцінюватимуть там через призму, знаєш, якихось його вибриків, ось постійними цими ситуаціями з расизмом і так далі, а не суто з тим, як він грає і так далі. І це, до речі, вже навіть спроба маніпуляції керівництвом Реала, тому що вершкові зараз намагаються відкрити, знову ж таки, переговори щодо продовження контракту, який завершується у 2027 році. І видання Релєво пише, що представники Вінісіуса знову ж таки нагадують Флорентіно про пропозицію Саудівської Аравії і про те, що є навіть начебто такі ще побоювання, що з приходом Мбаппе, можливо, це був останній навіть шанс для бразильця виграти золотий м'яч. Їм не подобається, що у керівництві Реала десь бачать Мбаппе ось таким гравцем-франшизою у майбутньому, а не Вінісіуса. І вони вважають, що Мбаппе лише заважатиме бразильцеві ось на цих церемоніях і в контексті здобуття таких індивідуальних нагород.
Ну, вони на футбольному полі частково вже заважають один одному, зважаючи, що полюбляють обоє лівий фланг нападу, обоє туди тяжіють і обоє не полюбляють відпрацьовувати у пресингу, а також на захист, на що обурювався Джуд Беллінгем. І, можливо, так і буде краще, бо легше буде Карло Анчелотті чи майбутньому наставнику королівського клубу матиме на балансі хоча б одного гравця, який <laughs> не відпрацьовує на захист і в пресингу, а не відразу двох, бо з цим варто боротися. І, до речі, з'явилися вже інсайди в іспанській пресі, якщо не помиляюся, це Релєво, авторитетне видання, розповсюджувало, що проаналізувавши поразку в Ель Класіко від каталонської Барселони, Анчелотті прийшов до висновку, що є відверто проблеми у захисті, і це найпроблемніша ланка, в принципі, у цьому мадридському Реалі. Не знаю, чи треба було так довго аналізувати, аж цілий тиждень, щоб дійти до таких висновків, зважаючи на поразку 0-4 від Барси і як забивалися ці голи. Окей, нас цікавить також у складі мадридського Реалу набагато більше, ніж Вінісіус, Мбаппе і інші суперзірки. Йдеться про Андрія Луніна. З'явилася інформація від Марки, мадридського видання, приближеного до королівського клубу, що начебто око на українця поклав португальський Порту. І також цю інформацію ширило також видання Defensa Central. Правда чи ні? І от чи вартує Андрію змінювати прописку?
Дивися, Порту у нас португальський клуб, в Андрія Луніна португальський суперагент Жорже Мендеш. Якщо Порту реально хотів Андрія Луніна, чому не було його підписувати влітку, коли він ще не продовжив контракт? Зараз ситуація значно...
Дієго Кошта. Дієго Кошта. Питання в Дієго Кошті. Я не знаю, чи Лунін би точно хотів бути першим номером.
Слухай, чутки про Дієго Кошту, його можливий відхід теж вже тягнуться другий рік, і Дієго Кошту зараз одним зі своїх пріоритетів розглядає Барселона, його дуже хоче спортивний директор Деку, і говорить, що наступного літа саме португальського кіпера спробують підписати Блаугранос. Вони не знають, в якому стані повернеться Тер Штеген, і те, що їм довелося ось в такому екстреному порядку виходити на ринок, підписувати вільного агента Щенсни, також підштовхує до підписання воротаря. Тим паче, що Тер Штеген вже не молодий, Кошті 25, він у розквіті, і попереду ще у нього багато-багато років. Та? Що стосується, знову ж таки, Андрія Луніна. Лунін зараз не розглядає взагалі жодних варіантів, які не стосувалися мадридського Реала. І ось ці всі чутки, які вперто розганяють такі видання, як Дефенса Централь, я, чесно кажучи, я вже не знаю, звідки вони черпають всю цю інформацію, але інколи вона просто випливає з логіки. Та? Ось щойно в Іспанії почали писати, що Діого Кошта покине Порту і що його дуже хоче Барса, як відразу вже в мадридській пресі на Дефенса Централь відповідають тим, що начебто Порту може закрити ось цю дірку нашим Андрієм Луніним. Але цю ситуацію можна було спрогнозувати, та, будучи на місці керівництва Порту ще минулого літа і не ускладнювати собі життя. Тобто зараз я бачу, що це лише якісь вигадані, на мою думку, чутки і нічого більшого.
Будемо сподіватися, що зможе Андрій Лунін закріпитися в основі мадридського Реалу, зважаючи на травматичність Тібо Куртуа. Нагадаю, що також була інформація, чутки, начебто бельгійський суперстар вирішив достроково повернутися у рамку воріт мадридського Реала, не залікувавши до кінця травму, і з'явитися вже 5 числа в рамках групового етапу Ліги чемпіонів в поєдинку проти Мілана. Нагадаю, що відбудеться цей матч в 5 листопада, знову ж таки, <laughs> дублюю інформацію, на Бернабеу. Але зрозуміло, що не встигне Тібо відновитися і з'явиться у рамці воріт зі старту Андрій Лунін.
І мені підтверджують ось те, про що я говорив в минулому ще випуску, що є в Андрія дуже багато шансів зіграти не лише проти Мілана. Я думаю, тут камбек Куртуа абсолютно неможливий. Він не працює ще в загальній групі на рівні з своїми партнерами. Але ще й матч з Осасуною на наступних вихідних теж великі шанси має зіграти саме Андрій.
В Реалі зараз побоюються, щоб знову не повторилося те, що було з Куртуа, коли він форсував відновлення, коли він вирішив зіграти проти Сельти у Віго, а потім травмувався Дортмундом. Зараз вони хочуть, щоб він відновився на 100%, щоб не було жодного дискомфорту. Тому цілком ймовірно, що ще проти Осасуни зіграє саме Андрій.
Будемо сподіватися, що вдасться Андрію Луніну перекрити прикру поразку в Ель Класіко з рахунком 0-4, пропустив 4 голи, і точно в жодному із них не можна звинувачувати українського кіпера, що, в принципі, і сказав його конкурент Тібо Куртуа. Нагадаю, що зайшов у роздягальню і підтримав українця. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати поєдинок каталонської Жирони в рамках крайнього туру Ла Ліги, а також поділитися правдивими інсайдами щодо стану справ Андрія Луніна в розташуванні мадридського Реала. Це був Володимир Лисько, гік іспанського футболу, і також з вами був Юра Гаврищак. Підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, а також ставте запитання. Можливо, Володя в наступному випуску відповість на них. Дякуємо.